Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора, новинки та акції, що є на стелажі. Приправа смакова, універсальна, 12 овочів 10, до омлету та яєчні 8 гривень. Молоко первомайське незбиране згущене 44, цукерки молочний шоколад 108 грамів 64. Пляшка для олії та оцту скляна 2 в 1. Ось така новинка приїхала і зразу зі знижкою 119. Скляний дозатор для олії зі щіточкою 69, контейнер харчовий 15, ємність для сипучих продуктів 2-літрова 49. Пластиковий органайзер 9 гривень. Коробочка для зубочисток також 9. П'яльця для вишивання пластикова 29. USB кабель, ціна така ж сама. За 29 ще є часникодавка та пакети для заварювання чаю 100 штук упаковка. Графин також 29 скляний. Світильник накладний, LED-підсвітка 139, на батарейках два режими. Ліхтарик ручний 39, також працює від батарейок, є ще ось такий акумуляторний. Патрон-перехідник 14. Зброя іграшкова з м'якими кулями 39. Іграшка дитяча, дошка для візерунків 55. Свисток 24, фарба для волосся мальва 32 гривні. Термозахист для волосся двофазний. Два варіанти: мигдаль та протеїни злаків, олія кокосу та кератин. Ціна 44. Шампуні для волосся по 64, є ще кондиціонер. Фітолінія, шампунь-бальзам 49, 2 в 1. Шаума 7 трав, шампунь для волосся 89 400 мл. Профікар, кондиціонер для волосся 69, шампунь 79. 89 гель для душу чоловічий. Крем-мило кокосовий рай 39 1 кг. Прокладки щоденні, котекс 70, 50 штук, 54 штуки 90. Котекс нічні 49 7 штук. Серветки паперові 150 штук 32 гривні. Рушники паперові 84, еколо 37. Маленькі щіточки для волосся по 39. Ось таке класне дзеркало. Позаду є два маленькі, збільшувальні. Ціна 84 зі знижкою. Обручі м'які по 39.
Заколки для волосся бантики 2 штуки 24. Віяло дамське складне 39. Ось таке ще є за 29. Краб для волосся 39 золотистий, заколка 14 металева, набір заколок 3 штуки 39. Ще є ось такі чорні, ціна така ж сама. Резинки для волосся 49 6 штук. Набір для фарбування волосся 4 предмети 49, щітка 69 одностороння, ось такі по 99. Ці також 99. Браслет на руку 34, кісточки косметичні 5 штук 99, пляшечка з помпою 49, 199, набір ємностей косметичних дорожніх, спонжі 109 6 штук. Смужки воскові для депіляції тіла 129, для обличчя 99. Спонжі багаторазові для вмивання обличчя 84. Кісточки кольорові 69 4 штуки, одна кісточка 29, спонжі 88. Набір ємностей косметичних дорожніх 119, пляшечка з піноутворювачем 39, маска для обличчя освітлююча 169, 69 сироватка для шкіри, блиск для губ 59, підводка для повік 55, бальзам для губ Нівеа 99, смужки очищаючі 39, бокс пластиковий для пігулок 44, палетка тіней 6 кольорів, є два варіанти по 29. Компактна пудра для обличчя 59, блиск для губ із шимером 69, помади по 19, 49 олійка для губ, олівчики для губ 49 з стругалкою. Туш чорна для вій 59, фіксатор гель для брів 59, чорна туш 119 зі знижкою до 11 червня. Вода міцелярна маленька Гарнієр 88, великий об'єм 144, 400 мл. М'яке молочко для обличчя, губ та очей 64. Пілінг для обличчя 129, 125 мл. Денний крем універсальний, підходить для всіх типів шкіри 59. Освіжувачі для ротової порожнини, м'ята та лимон без спирту, цукру 59. Крем-бальзам для ніг є пом'якшуючий за 34, ціна акційна, 70 грамів. Крем для ніг 4 в 1 119. Медичний відріз марлевий 90 см, ціна 15. 3 штуки по 90 44 гривні. 69 косметичка для медикаментів. Пилка для стоп шліфувальна 249 на батарейках.
Паста для домашнього шугарингу 69 250 грамів. Набір зі смужками 119. Є ще шпатель у комплекті. Туристичний душ портативний 599. Лак для волосся екстра сильна фіксація 89. Є ще надсильна фіксація. Ціна така ж сама. Шампунь для волосся 224 для жирного волосся. Кондиціонер для фарбованого та жирного 224 також. Гарнієр 219, засіб для волосся 10 в одному. Є два варіанти. 74 скраб для тіла тірамісу. Маска для волосся 349 400 мл. 169 вода запашна для тіла, декілька ароматів. Вода туалетна жіноча 199, чоловіча також 199. Гелі для душу по 59 250 грамів. Бісер для ванни 39. Морська сіль для ванни 88. Вага 700 грамів. Кристали для ванни з ароматом ванілі 64 250 грамів. Рідке мило 74. Мило пінка дитяча 49 300 грамів, 3 аромати. Ось така новинка від 0 років 49, крем мило. Мочалка для тіла кольорова 39. Мочалка ось така за 69 з ручками. Олія для кутикули 34. Наліпки для нігтів 29. Форми в коробці для нарощування нігтів 119. Палички бамбукові 77. Упаковка 100 штук. Інструмент для педикюру 39. Кніпсер 99 зі знижкою, кусачки 149. Декор для нігтів 29, ножиці манікюрні 224. По акції є за 59 та 44. Манікюрний набір 88, 4 предмети. Пилочки 77 для манікюру зі змінними файлами. Самоклеючі файли 10 штук, основа пластикова 5 штук упаковка. Пилочка BAF 19. 19 також лак для нігтів. Гель-лаки по 55. Ось такі ще є з блискітками по 29 та 49. Дякую, що дивились. Гарного дня!